Спочатку тягнемо газ, піднялися, підхопили, тримаємо газ, лівий стік, нахиляємо правий, летимо вперед. Це вже тринадцяте місто, в котре ми приїхали з нашою мобільною школою, пересувною школою. Самі ми інструктори Київського осередку Академії Кілхаус. Це вступний курс, тут немає, скажімо, про якісь складні речі, там про наземні станції чи, скажімо, про оптоволокно. Тут такого не передбачається. Ми суто ведемо лекції про антени, про будову дрона, розповідаємо, як напрацювати мікроконтроль, даємо поради, і всі, хто у нас є на курсі, працюють саме в симуляторі з апаратурою і напрацьовують години і години нальоту. Долучитися можуть усі, як жінки і чоловіки, цивільні і військові. Спуститися і рухатись на рівні об'єктів.
Угу. Ну, насправді не так і легко. Ну, але треба практикувати. Ну, не так легко працювати, але я думаю, якщо присвятити якийсь певний проміжок часу, там, я думаю, в день, типу, по годинки-дві, то, ну, можна швидко опанувати. Хотів зробити, в принципі, як мені показав інструктор, там приземлитись на, на, на башню, на вежу там десь, чи якщо, як воно там було. Ось, ну, мене не зовсім вийшло це. Навики, вони е, можуть і пригодитись в найближчому часу. Хто його знає, типу, от такі часи зараз, що треба вміти все.
Ми приїздимо в кожне місто, у нас є рекламний тиждень, де під час періоду нашого перебування будь-хто із бажаючих може прийти і спробувати себе в якості пілота в симуляторі, політати. Більш ніж триста людей. Ось це в самому автобусі, якщо рахувати випускників, від лютого по, по кінець серпня місяця.